Привіт, друзі! Я фільтр Organic. Дякую, що обрали саме мене. Я компактний, тож без проблем знайду собі місце на вашій кухні. Я ідеальний для водопровідної води по всій Україні. У мене 4 ступені очищення. Спочатку я видаляю хлор та пом'якшую воду. Потім видаляю залізо, марганець та шкідливі органічні речовини. Після цього ультрафільтраційна мембрана видаляє віруси та бактерії, а всі корисні мінерали залишаються у воді. У мене прозора колба, щоби вчасно замінювати картриджі, а ще симпатичний кран. Смачно. Перекладіть відповідальність за чисту воду на нас.